Епілог, де у щирицях щирість сива, той світні марева в степах, де сонечок манюні дива малих нас вчили горопах обороняти кожну душу. Так рідно плакалось колись, на вербах там не тільки груші, там ми над гайчуром росли, в пахучім борошні пилючки купались раді край доріг. На жаль, ні жодної колючки з дитячих снів я не зберіг. Із-за гори, немов із раю, вертали череди в село. Молочні ріки, як там грали, із вим'я кожного текло, земля батьків там нас учила простому й вічному радіть, там брід нам річка заголила, мов жінка в пустощах поділ. Вечірній місяць аж прозорий, собачий гавкат ні на що, мов за селом скрадалось горе, мов хтось невидимий прийшов. Я все вібрав, я все те знаю. Бува раптово схаменусь, знов на козеликах із краю, на тесках грициках пасусь, де степу сонячні органи, і Бог з небес дощем проливсь. Крізь вічні луни над лугами я так у світ цей просивсь. Я взять хотів у груди слово, щоб дух, щоб світ наш не пощез, сказать родині: будь здорова, ми всі воскреснемо іще. У Божій пазусі гороху вчив цвіркунець співать, коли з куточків душ ви всі потроху мене у голод намели. Пилипенки, горпини, люті, хохотви і сіріньки, і орачі мої прилюті, чумаченькі козаки. Тоді Всевишній, тато й мама мене у світ цей привели, і душу, скроплену піснями, в науку зорям віддали. Само вже якось воно сталось, в мені чужинського катма розбійна кров не домішалась, ні жовч, ні підступ не дріма, не розрива мене, люблю я, і дико бачить десь розор, найвражі істини плюю я плюю на смертний горизонт. Всі ті, хто камінь кинуть може, зуміє хай хоч раз почуть: ви українці, Боже, Боже, я українець, я прощу, всерйоз кажу, хоч як не тяжко, і хто пойме біду мою, як в інших бігають мурашки, у мене сироти встають, встають до пам'ятні вкраїнці, і ненароджені усі, у цій наболеній повінця, у цій наплаканій красі.